У кожному селі є куточок, де росте старе дерево, яке колись садили з любов'ю, а тепер воно стало проблемою. То криє світло на городі, то корінням руйнує доріжку чи фундамент, то просто захворіло і висохло. І ось постає перед господарем питання, як позбутися його швидко, без великої мороки, щоб потім не мучитися з пнем і не бачити, як навколо знову з'являється поросль. Бо хто пробував, той знає, що спиляти дерево легко, а от знищити його назавжди – справа інша. Залишається пень, який не дає садити нове, не дозволяє прокласти доріжку чи побудувати щось. Та й коріння продовжує жити, тягне вологу, а через кілька тижнів або місяців навколо знову лізуть зелені паростки, ніби дерево не хоче здаватися. Селянин не любить робити справу двічі. Якщо вже вирішив щось прибрати, то щоб начисто. Тому й тема ця важлива не лише для тих, хто має сад чи город, а й для кожного, хто хоче мати порядок біля хати. Бо коли пень стоїть посеред подвір'я, це й негарно, і незручно, і нагадує про недороблену роботу. А ще через ті пеньки часто псується інвентар. То плуг зачепиться, то мотоблок не пройде, то коса зламається. А якщо поросль почне розростатися, то доведеться боротися з нею ціле літо, вирізати, оприскувати, а вона все одно знову оживає. Є господарі, які спочатку пробують просто зрізати дерево під корінь. Здається, що все, он справа зроблена. Але минає кілька тижнів, і навколо того місця вже стоїть густий кущ нових пагонів. Вони ростуть швидко, міцно, і з кожним разом їх більше. Особливо так поводяться верба, акація, тополя, слива чи горобина, дерева живучі, з сильним корінням. У деяких випадках, навіть якщо закопати пень землею, він може пустити пагони збоку, пробитися через ґрунт і знову зеленіти. Тому й кажуть люди: дерево без душі не вмре, поки корінь живий. Розумний господар не поспішає братися за пилу, поки не знає, що робитиме далі. Бо просто спиляти – це лише пів справи. Потрібно знищити саму основу життя дерева, а це значить або викорчувати корінь, або припинити його живлення. Саме тому й існують різні способи – механічні, хімічні, народні, хто як звик і що має під руками. Але перед тим, як вибрати спосіб, треба розуміти, що для кожного випадку він свій. Не те саме вирвати суху грушу в саду і прибрати тополю біля сараю. Одне дерево має корінь поверхневий, інше – глибокий, розгалужений, що може тягнутися кілька метрів.
І якщо підійти без розуму, то можна або даремно витратити сили, або пошкодити сусідні культури, або навіть зіпсувати ґрунт. Крім того, є й моральна сторона цього питання. У селі кожне дерево колись садили не просто так, то була пам'ять, тінь, краса, а може і символ роду. Тому перш ніж брати сокиру чи пилку, треба добре обдумати, чи справді без нього не обійтися. Бо є випадки, коли дерево можна просто обрізати, оновити крону чи пересадити молодий пагін і зберегти ту живу частинку двору. Але якщо вже вирішено остаточно, тоді треба діяти впевнено й обережно, щоб позбутися проблеми раз і назавжди. Сучасні господарі часто поєднують старі знання з новими підходами. Раніше дід казав: якщо хочеш, щоб пень не ожив, посоли землю під ним. І це мало сенс. Сіль справді висушує коріння, зупиняє ріст. А тепер є спеціальні засоби, що допомагають пришвидшити гниття деревини чи знищити клітини живого кореня. Але все одно основа залишається одна. Треба не просто зрізати, а вбити життя у тій частині, що під землею, і зробити це так, щоб не нашкодити ні собі, ні природі, ні сусідським городам. Коли селянин знає, як діяти правильно, то навіть така неприємна справа, як видалення дерева, робиться спокійно, без зайвих нервів і шкоди. Адже порядок на подвір'ї – це не лише краса, а й зручність у кожній дрібниці. А чисте місце, де колись стояв пень, може стати добрим місцем для клумби, лавки чи молодого саджанця. Головне – знати, як зробити все розумно, не поспіхом, і щоб не довелося через рік знову повертатися до тієї самої проблеми. Є кілька основних способів, як позбутися дерева чи порослі, і кожен має свої переваги та недоліки. Найперше, що приходить у голову більшості господарів, це викорчувати. Старий, але перевірений спосіб, який не вимагає хімії чи довгого очікування. Якщо дерево невелике, можна обкопати його з усіх боків, розкрити коріння і перерубати сокирою або пилкою. Коли стовбур трохи розхитується, тоді вже легше вивернути його з землею, використовуючи лопату чи лом. Так робили ще діди, коли не було ні техніки, ні сучасних засобів. Головне не поспішати, а викопати достатньо глибоко, щоб дістатися до головного кореня, бо якщо залишиться хоч частина живої серцевини, через рік на тому місці знову може щось вирости. Для більших дерев механічний спосіб вимагає більше сили. Тоді вже беруть мотоблок, трактор або автомобіль.
Прив'язують міцний трос і тягнуть. Але це слід робити обережно, щоб не зіпсувати техніку і не травмувати себе. Коли земля мокра після дощу, дерево виходить легше, бо ґрунт м'який не тримає так міцно коріння. У суху спеку це важче, бо земля тверда, як камінь. Тому добрий господар завжди вибирає час і умови, щоб робота йшла до ладу. Інший спосіб – спалити пень. Це не означає кидати зверху багаття, бо поверхня обгорить, а всередині залишиться жива деревина. Краще просвердлити у пні кілька глибоких отворів і налити туди трохи дизельного пального або гасу, дати постояти день-два, щоб воно всмокталося, а потім підпалити. Горітиме довго, але зсередини, поступово перетворюючи деревину на попіл. Після цього місце можна засипати землею, і вже ніяка поросль не піде. Деякі господарі додають у отвори сіль чи селітру, що підсилює процес горіння та допомагає добити навіть вологий пень. Хімічний спосіб підходить тим, хто не хоче багато копати чи палити. Є кілька речовин, які зупиняють життя кореня. Найпростіша – звичайна кухонна сіль. Якщо насипати її в отвори у пні або просто засипати місце, де росте коріння, дерево поступово висохне. Сіль висмоктує вологу і робить ґрунт непридатним для росту. Такий метод часто використовують біля парканів, сараїв чи у важкодоступних місцях. Але важливо пам'ятати, сіль може пошкодити й інші рослини поблизу, тому краще не сипати її там, де ростуть квіти або городина. Інший поширений засіб – оцет або оцтова есенція. Її також заливають у дірки, попередньо просвердлені у пні, або поливають зрізи свіжої порослі. Кислота спалює живі тканини дерева, і коріння перестає живитися. Це безпечніше для землі, ніж хімічні гербіциди, і зручне, коли треба позбутися невеликого куща чи молодого дерева. Дехто додає трохи солі в оцет, щоб посилити дію. Це старий, перевірений спосіб, який не шкодить довкіллю. Є й спеціальні препарати, що продаються в магазинах. Їх називають гербіцидами або засобами для знищення пнів. Їх потрібно використовувати обережно, дотримуючись інструкції. Зазвичай ними обробляють зріз дерева одразу після спилювання, щоб речовина проникла в живі клітини і зупинила рух соків. Через кілька тижнів дерево висихає, а пень починає гнити. Такий спосіб зручний, коли на подвір'ї багато дерев або коли неможливо копати глибоко. Але потрібно стежити, щоб хімікат не потрапив на сусідні рослини, інакше можна втратити частину саду. Ще один метод – природне розкладання. Якщо час не тисне, можна прискорити гниття деревини.
Для цього у пень свердлять отвори, заливають у них воду і засипають аміачною селітрою або сечовиною. Потім накривають поліетиленом, щоб не висихало. Через кілька місяців деревина стає м'якою, трухлявою, і її можна легко вибрати лопатою. Цей спосіб зручний, якщо хочеш зробити все тихо й без диму. Крім того, після такого розкладання земля підходить для посадки нових рослин, бо збагачується азотом. Механічні і природні методи можна поєднувати. Наприклад, спочатку трохи підрубати коріння, а потім пролити розчином оцту або солі. Так результат буде швидшим. Головне – не залишати все на півдорозі. Якщо дерево відчує, що його життя під загрозою, воно пустить нові пагони з боків. Тому треба довести справу до кінця: або коріння вирвати, або повністю знищити його живлення. Є іще одна хитрість. Коли спилюєш дерево, зріз треба зробити під кутом, щоб дощ не затримувався на поверхні. Якщо вода стоятиме, то пень гнитиме довше, а іноді навіть оживе. А ось якщо одразу після спилювання обробити зріз оцтом чи соляним розчином, дерево не матиме шансів відновитися. Так само не варто просто зрізати поросль біля землі, її треба або викопати, або присипати сіллю, бо інакше вона знову піде в ріст. Кожен господар обирає свій спосіб. Той, хто має час і силу, копає. Той, хто хоче швидко, використовує хімію чи вогонь. Але в будь-якому випадку головне – зробити все розумно, без шкоди для себе і природи. Бо на селі все взаємопов'язане. Сьогодні ти сипнув зайвої солі під пень, а завтра поруч не росте буряк чи картопля. Тому мудрий селянин не шукає найшвидшого шляху, він шукає правильний. І тоді робота дає результат, що тримається роками. Колись у селі не було ні гербіцидів, ні спеціальних засобів для знищення пнів, але люди справлялися іще як. Дід казав: нема нічого сильнішого за людські руки і кмітливу голову. Якщо треба було прибрати дерево, робили це без поспіху, але назавжди. Наприклад, коли біля хати розрослася стара слива, що вже не родила, її спилювали восени, коли земля ще м'яка. Пень обливали гарячою водою, потім сипали туди жменю солі, накривали бляшанкою і залишали на зиму. Навесні того місця вже не впізнаєш. Пень почорнів, розсипався, і можна було спокійно перекопувати грядку. Це старий перевірений сільський метод, який не потребує ні грошей, ні техніки. Ще в давнину користувалися вапном. Вапно має властивість виїдати деревину, робити її пухкою, як порох.
Люди гасили вапно і заливали його у пень, а зверху присипали землею. Через рік від колишнього дерева залишався лише темний вологий ґрунт. Особливо цей спосіб підходив для верби чи осики, бо вони живучі, пустять поросль навіть із найменшої гілочки. А вапно, як казали старі, виїдає живу силу, і дерево вже не підводиться. Зараз мало хто так робить, але метод дієвий і безпечний, не шкодить ґрунту, а ще й знезаражує землю. У старших господарів була ще одна хитрість. Коли не могли викорчувати велике дерево, вони підрубували його з одного боку, вставляли клин і поступово розгойдували корінь. Потім навколо дерева насипали золу, сіль або селітру. Земля від того висихала, корінь втрачав живлення, і дерево гинуло саме. Так позбавлялися тополь або старих яблунь, що тягнули вологу і заважали росту іншого саду. Люди не поспішали, робили все поступово, але результат був надійний. Багато старих людей пам'ятають, як раніше виводили кущі бузку, терну чи акації. Ті рослини ростуть, мов бур'яни, зріжеш, а вони знову з'являються. Тоді брали гарячу воду, розчиняли у ній золу або сіль і поливали місце, де росли корені. Потім накривали дошкою або шматком заліза, щоб не потрапляло світло. Без сонця і вологи пагони не ростуть. Через кілька тижнів усе засихало, і на тому місці можна було садити щось інше. І не треба було ніяких дорогих препаратів, лише вода, сіль і трохи терпіння. А є ще один цікавий спосіб, який розповідали старі садівники. Якщо треба було вивести пень, але не хотілося копати, у ньому робили кілька дірок і заливали медову воду. Потім накривали тканиною і залишали. За кілька тижнів у ті дірки забиралися комахи, мурахи, черв'яки і поступово розкладали деревину. Це природний спосіб, що не шкодить природі, і через сезон пень просто зникав. Хтось може посміхнутись, але це працювало, бо в селі все використовували з розумом, навіть дрібниці. Сучасні господарі часто поєднують народні методи зі зручностями техніки. Наприклад, один чоловік із сусіднього села розповідав, як вивів стару акацію біля хліва. Спочатку обкопав, відрубав головний корінь, але не міг витягти. Тоді взяв бур, просвердлив у пні кілька дірок, засипав туди суміш солі і селітри, залив водою.
Через 2 місяці дерево стало, мов трухлявий гриб, і він просто вибрав його лопатою. А земля після того стала навіть родючішою. Каже, що там тепер росте найкраща трава для кіз. От вам і поєднання старого з новим. Інший приклад – стара верба біля ставка. Господар не міг її зрубати, бо коріння тягнулося до води, а пиляти біля самого берега небезпечно. Тоді він просто перетягнув корінь ланцюгом, зробив кілька зарізів і присипав золою. За літо верба всохла сама. Зола має в собі калій і мінерали, але якщо її насипати у великій кількості, вона висушує землю і блокує ріст. Такі знання передавалися поколіннями, бо в кожному дворі завжди знаходилось дерево, яке треба прибрати. А ще існував простий, але ефективний прийом – садити біля пня гарбуз чи кабачки. Їхнє коріння виділяє речовини, що гальмують ріст інших рослин. За сезон гарбуз бере всі поживні речовини, земля виснажується і пень гине. Це виглядає дивно, але багато господарів підтверджують – працює. Природа сама знає, як допомогти. Треба лише слухати її. Старі люди казали: дерево не ворог, але й не гість, коли росте не там, де треба. Тому завжди ставилися до цієї справи з повагою. Коли викорчовували велике дерево, дехто навіть клав під пень шматочок хліба, як знак подяки за тінь і плоди, які воно давало. Це була не просто робота, а певний обряд, бо селянин відчував, що має справу з живим створінням, яке прожило поруч не один рік. І, мабуть, тому старі методи були такими надійними. У них не було поспіху, а була мудрість і розуміння природи. Тепер, коли все можна зробити швидко, технікою, паливом чи хімією, багато хто забуває про ці народні способи. А дарма, бо вони безпечні, дешеві і перевірені поколіннями. І головне, не шкодять ні землі, ні людям. Бо що б там не казали, але старий досвід – то найкраща школа для господаря. Він не вимагає витрат, лише трохи терпіння, спостережливості і бажання зробити все по-людськи. Коли робота з видалення дерева завершена, а земля знову стала рівною, можна з полегшенням зітхнути. Та перш ніж забути про цю справу, варто зробити кілька висновків. Бо видалити дерево – це не просто зрубати, а правильно підійти до всієї справи від початку до кінця.
Кожен господар знає, якщо щось зроблено абияк, воно потім дається взнаки. Те саме і з пнями: сьогодні здавалося, що впорався, а через рік на тому самому місці виростає кущ, і вся праця марна. Тому головне правило – довести все до завершення. Якщо вже вирішив позбутися дерева, треба прибрати і пень, і коріння, і поросль, і навіть землю довкола обробити, щоб не залишилося живої сили. У сільському господарстві порядок – це запорука спокою. Не треба чекати, поки дерево впаде само, чи поки поросль оплете город. Коли бачиш, що воно заважає, дієш відразу, поки проблема невелика. Молоде дерево викорчувати легше, ніж старе. І чим раніше прибрати поросль, тим менше з нею мороки. Бо якщо пустити все на самоплив, через рік-два з невеликої гілки виросте нове дерево, яке вже доведеться різати пилкою. Тому хороша порада – не зволікати, коли бачиш, що щось росте не там, де треба. Як кажуть люди, займайся малим корінцем, поки не став дубом. Другий важливий момент – обережність. Не можна палити пень там, де поруч є суха трава, дерев'яний паркан чи хлів. Вогонь – добрий слуга, але злий пан. Якщо використовуєш дизель чи газ, не лий багато, бо воно може розтектися і зайнятися довкола. Краще працювати повільно, з розумом і завжди мати під рукою воду або пісок, щоб у разі чого швидко загасити полум'я. А якщо користуєшся хімічними засобами, не забувай, що вони можуть вплинути на землю. Тому після обробки пня варто дати ґрунту відпочити кілька місяців, не садити там одразу овочі чи квіти. Земля, як і людина, має відновитися. Коли місце очищене, добре внести туди трохи родючої землі, перегною чи компосту. Так ґрунт знову оживе, і через деякий час там можна буде посадити щось нове. Якщо це двір, зробити квітник, якщо город – нову грядку, якщо сад – молоде деревце, але вже на іншому місці. Бо в стару яму садити не варто, там земля втомлена і виснажена. Краще вибрати чисту ділянку, де немає залишків коріння. Дуже важливо пам'ятати і про те, що кожне дерево має свій характер. Одне висихає швидко, інше тримається до останнього. Тому не можна застосовувати один і той самий спосіб до всього підряд. Вербу й тополю краще сушити чи спалювати, бо вони вологолюбні. Акацію краще викопати або обробити сіллю, бо вона дуже живуча. А яблуню чи грушу можна залишити гнити природно. Вони з часом самі перетворяться на добриво. Такий підхід не тільки практичний, а й розумний. Кожному виду свій спосіб.
Не менш важливо не шкодити сусіднім рослинам. Якщо поруч ростуть городина або малина, не варто сипати багато солі чи вапна. Краще скористатися оцтом або просто зрізати коріння механічно. Якщо пень біля паркану, треба подумати, щоб не розпушити землю так, що впаде опора. Все треба робити продумано, бо двір – це єдиний живий організм, і кожна дрібниця в ньому має значення. Багато хто, позбувшись дерева, дивується, як швидко змінюється місце. З'являється більше світла, земля стає сухішою, на ній можна вирощувати те, що раніше не росло. І тут головне не допустити, щоб залишки старого дерева знову ожили. Тому через кілька тижнів після робіт варто перевірити місце. Якщо бачиш нові паростки, їх треба одразу вирізати й обробити оцтом чи соляним розчином. Двох-трьох таких обробок достатньо, щоб поросль більше не з'являлася. Це проста звичка, яка зекономить багато сил у майбутньому. Є ще одна порада від старих господарів. Не поспішай прибирати все до останньої тріски. Іноді невеликий шматок пня можна залишити як основу для лавочки, квітника чи декоративного грибка. З нього роблять гарні прикраси для двору, ставлять на нього глиняний горщик або годівничку для пташок. Таким чином, навіть старе дерево послужить ще раз, але вже по-іншому, без шкоди і без тіні на городі. Це також частина сільської мудрості. Нічого не викидай дарма, усе може знайти своє місце. Підсумовуючи, можна сказати, головне в цій справі не сила, а розум. Той, хто діє продумано, не буде потім витрачати час на виправлення. Не обов'язково мати дорогі інструменти чи купу хімії, достатньо знати, що і коли робити. М'яка земля, правильний час, трохи терпіння, і будь-яке дерево можна прибрати назавжди. А якщо зробити все за правилами, через рік ніхто й не згадає, що колись тут стояв пень. Селянин завжди прагне до порядку. Бо де порядок, та там спокій, там видно, що господар дбає.